Прісноводна риба є чудовим джерелом корисних речовин, але не всі любителі риболовлі вживають її в їжу. Деякі пояснюють це тим, що вона містить багато дрібних кісток, має специфічний запах, а її приготування вимагає певних навичок. Через це багато хто віддає перевагу морській рибі, яка продається в магазинах у замороженому вигляді. Проте існують види річкової риби, які не тільки можна, а й необхідно вживати, адже вони приносять велику користь здоров'ю. Карась – це одна з найпоширеніших риб у річках та озерах, і вона має високу харчову цінність. Карась містить легкозасвоюваний білок, який необхідний для підтримки роботи організму. Його м'ясо дієтичне та багате на есенціальні амінокислоти. Вони не виробляються організмом, але відіграють важливу роль у роботі внутрішніх органів, особливо печінки та підшлункової залози. Якщо карася правильно засмажити, його дрібні кісточки стануть м'якими і не відчуватимуться під час їжі. Окрім того, у них містяться фосфор і кальцій, які зміцнюють кістки, нігті та волосся. Судак – це єдина річкова риба, яка рекомендована для дитячого харчування. Її м'ясо ніжне, біле, майже не містить дрібних кісток, легко засвоюється та не викликає алергії. Саме тому судак вважається ідеальним вибором для тих, хто дотримується здорового харчування. А юшка з судака має не лише приємний смак, а й чудові поживні властивості. Щука – це одна з найцінніших риб у прісноводних водоймах. Її м'ясо дієтичне, містить мінімальну кількість жиру, проте багате на білки, амінокислоти, мікроелементи та фосфор. Завдяки цим властивостям щука ідеально підходить для тих, хто дотримується дієт або проходить курс лікувального голодування. Цікаво, що м'ясо цієї риби має антисептичні властивості, які допомагають організму боротися з вірусними інфекціями. Щука ідеально підходить для фарширування та приготування котлет. Таким чином, якщо знати, як правильно готувати річкову рибу, вона стане не лише смачною, а й дуже корисною частиною раціону. А яку рибу з наведеного списку ви найбільше любите вживати?